Коли бачиш безчинства, виникає не лише соціальний опір, але й мистецький. У Києві організували цілу акцію проти забудови історичної частини столиці України. Ну а ось кияни сьогодні театралізовано висловили протест незаконній забудові міста. На цей момент у злощасному списку бачимо майже сорок об'єктів, і переважно усі вони у старій історичній частині Києва. Під найбільшою загрозою Софія Київська, яка найімовірніше вже страждає від зведення поруч елітного житла. Суть київського парадоксу ще й у тім, що нова влада регулярно визнає дозволи попередньої на забудову незаконними та скасувати їх не може. Ольга Чайко.
Забудовники з порожньою головою. Мистецький витвір художників з Андріївського узвозу важить лише півкілограма, бо немає мізків.
Прототипом нехорошие люди, которые разрушают город и которые нарушают права киевлян.
Старт акції біля Золотих воріт. Там потвори накладають клітку на скульптуру Софії Київської, що на руці у Ярослава Мудрого, та ганебно втікають на інші ласі об'єкти у центрі міста.
Ну, це перший, на мій погляд, прецедент всекиївської акції проти незаконних будівництв і інших форм нищення Києва.
Один із найскандальніших об'єктів на вулиці Гончара, майбутній елітний житловий комплекс на місці дитячого майданчика, серйозно загрожує сусідній Софії Київській. Активісти на протестах щомісяця вже два роки. Успіх ніби є, бо головний архітектор проти будівництва. Та зведення триває.
Ми хочемо домогтись, щоб Київрада на сесії прийняла мораторій.
Врятованою пейзажкою до Десятинної церкви, що зведуть на місці розкопок, невідомо, та церковники самі вирішили, тут має бути величезний храм, а всі, хто проти, проти Бога.
Вот это вот восстание против церкви. А смотрите, братья, аккуратно, не шутите с этим.
У столиці активісти нарахували понад тридцять скандальних об'єктів. Із дві тисячі сьомого змогли призупинити принаймні чотири. Сьогоднішніх пінопластових забудовників залишать на наступні акції. Поки ж вони налякали тільки малечу. Ольга Чайко, Сергій Карапищенко.